У річці Крошенка рибу можна зловити хіба що мертвою. Так ситуацію описують місцеві, які нещодавно зафіксували масову загибель риби у річці поблизу Швиридівського ставка. Тож водойму обстежили екоінспектори та рибоохоронний патруль.
четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року близько дев'ятої ранку на телефон гарячої лінії Житомирського рибоохоронного патруля надійшов дзвінок про масову загибель риби на річці Крошенка.
Оперативна група рибпатруля обстежила водойму та підрахувала кількість загиблої риби.
Було виявлено чотири тисячі сто шістдесят два екземпляри загиблих водних біоресурсів, серед яких карась, плітка, короп, сом європейський, щука, судак.
А працівники відділу інструментально-лабораторного контролю Держекоінспекції Поліського округу відібрали проби води.
Вода має темний колір, не характерний для такої пори року, дуже темний і з неприємним запахом. Також вимірено розчинний кисень у воді, що становив менше норми, близько один і один при нормі чотири і нуль. Провели обстеження берегової лінії водного плеса.
На місце події викликали слідчо-оперативну групу для встановлення причин мору риби. Також екоінспекція одразу скерувала лист на адресу Житомирської міської ради з проханням вжити заходи для утилізації загиблої риби.
По результатах роботи будуть розраховані збитки, також чекаємо результатів досліджень лабораторії. Матеріали будуть скеровані до правоохоронних органів для подальшого вжиття заходів реагування.
Під час зйомки сюжету на гарячу лінію Держекоінспекції Поліського округу надійшло повідомлення про ще один сплив мертвої риби на водоймі по вулиці Богунській. Разом з фахівцями одразу прямуємо туди.
Ну, от, наприклад, от там є у нас велика рибка, окунь і короп. Реагуючи на повідомлення, Державна екологічна інспекція спільно з Житомирським рибоохоронним патрулем виїхала на місце. Провели обстеження берегової лінії та водного плеса водойми, виявили е, загиблі водні біоресурси, такі як окунь, щука і короп.
Неприємного запаху та кольору вода не має, але фахівці відібрали проби для інструментально-лабораторного дослідження.
Буде в подальшому вимірено кисень розчинний у воді і проведено розрахунок. Після отриманих результатів дослідження будуть вжиті всі заходи, передбачені законодавством.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.